Вітаю! Це канал Формула один робить ВЖ. Сьогодні ми поговоримо про Гран-прі Японії і про те, як Макс Ферстаппен став дворазовим чемпіоном світу. Практики. З одного боку, дощ зруйнував практики для команд, з іншого, команди непогано тренувалися сидіти і нічого не робити перед перегонами. Одна суха практика трохи допомогла командам підготуватися до кваліфікації. Кваліфікація. Вона була дуже весела та цікава. В першому сегменті вилетіли типові представники на виліт. Але далі було жарко. Дуже щільна боротьба тримала нерви як глядачів, так і пілотів, натягнутими до останнього. дванадцять болідів були в одній секунді. Люблю, коли таке буває. В третьому було більш спокійно. Ферстаппен та Леклер змагалися за перше місце, Альпін стрибала вище голови. Але могло все закінчитись трагічніше. Через нерозуміння телеметрії та дії суперників Ландо майже врізався в Макса, бо Макс дуже невдало маневрував на трасі. Добре, що все обійшлося. Макс перший, Шарль другий, Сайнс третій. Гонка.
Прокидався ранку, прокидався ранку.
Сьомій. Сьомій. Щоб дивитися на дощ.
На здивування всіх, гонка почалась вчасно. Дощ не зміг завадити одразу. В першому повороті Фетеля трохи розвернуло, але ніц страшного. Проте Сайнс на першому колі не втримав болід, його закрутило і він вилетів у стіну. Як в нього ніхто не врізався, то чудо. Але це визвало череду проблем. Сейфтікар з'явився на трасі, болід Карлоса відірвав кусок загорожі, який на себе зловив болід Гаслі. П'єр заїхав в бокси, а коли намагався наздогнати пелотон, то доволі несподівано для себе проїхав поруч з трактором, який через дощ не було видно. Явне недопрацювання від ФІА, як і у випуску стюартів на трасу прибирати болід, поки інші пілоти проїжджали поруч на швидкості під двісті кілометрів за годину. Вивесили червоні прапори, але Гаслі в цей час порушив швидкість під червоними, за що потім отримує двадцять секунд штрафу до кінцевого результату. В момент аварії Сайнса зійшов і Албон по проблемі з силовою установкою. Червоні прапори тривали майже дві години. Спочатку прибирали боліди і ремонтували огорожу, іначе дали час до рестарту, але ФІА вирішила, що рано, бо ФІА боїться дощу, бо нові боліди в дощ не працюють, так як анонсувала ФІА на презентації нового регламенту. А дощові шини – це найгірші шини, що є і які, по словам експертів, взагалі не працюють, і від них більше проблем, ніж користі. Через це ми й не бачимо нормальних гонок в дощ. За годину до кінця прописаних ефірних трьох годин нам дали рестарт під сейфтікаром на дощовій гумі. Фетель і Латіфі замість рестарту поїхали за проміжною гумою і стали королями перегонів. Вони стрибнули з грязі в князі, бо їх швидкість на цій гумі була значно вищою за інших, і коли решта поїхала на піт, вони відігрували позиції. Дуже розумна стратегія. Усі інші їхали свою гонку, роблячи типові рішення. До речі, на піті дуже сильно Мерседес підставив Джорджа Рассела.
Він програв дуже багато позицій. Відіграв він не так багато, як міг би. Дехто намагався робити другий піт, але це не допомогло в загальній картині. Дуже шкода, що в трансляцію не попала боротьба Алонсо і Фетеля, бо Леклер наробив помилок в боротьбі з Пересом за друге місце, за що майже одразу отримав штраф. Таким чином, Ферстаппен перший, Перес другий, Леклер третій. А оскільки нові правила написані дуже дивно, і поки всі чекали неповних очок і продовження боротьби за титул в США, ФІА неочікувано назвала Макса чемпіоном світу дві тисячі двадцять другого року. З цим Макса вітаємо, але через дурні рішення щодо трактування правил титул Максу знову виглядає заплямованим. Благо, цього разу у Макса є ще гонки, щоб зберегти відрив і заткнути хейтерів, проте хейтери продовжують хейтити. Окремо про команди. Red Bull зробили все, щоб здобути чемпіонство, але навіть не думали про нього. Адже, як казали самі редбулівці, вони не очікували такого, ніхто не очікував, проте вони молодці. Макс впевнено їхав за перемогою, а Чеко дуже ефективно завадив Леклеру мати хоч якісь шанси бути другим. Проте, те, що сталося в останньому повороті, то цілковита провина Шарля. Феррарі. Це Феррарі, не ті клоуни, до яких ми звикли в цьому сезоні, а ті, у яких головний спонсор Корвалол. Спочатку дуже небезпечна аварія Сайнса, потім дурні намагання Леклера залишитися другим після помилки, дуже поганий гран-прі для Скудерії, не найгірше, але це жах. Альпін. Вони монстри, просто монстри. Окон майже весь час перегонів стримував Мерседес Гамільтона. Тримався як лев в той час, як Алонсо проривався. Потім робив другий піт і знову проривався. Ніщо не могло зупинити Альпін. Вони неймовірні. Дуже хочеться, щоб при таких їх виступах вони були на подіумі, а не поза ним. Мерседес. Льюіс скаржився, що їх швидкість недостатня на цьому етапі. Знов. І це було видно по ходу перегонів. Він не зміг пройти Окона, в той час як Рассел намагався прориватися після невдалого подвійного піта, але тих зусиль все одно виявилось недостатньо. Цей етап був кращим для Мерседес, ніж попередній, але все ж поганенький. Астон Мартін. Воу, вони фокусники, обидва пілоти по вологому треку були неймовірні. Гарні старти, але дивні піти, і поки Фетелю дивний піт допоміг стати шостим і заробити очки, то Стролл, як не намагався після своїх пітів, лише дванадцятий, але це куди вище його стартової позиції. Вільямс. Албон зійшов і на цьому все. Та Латіфі, маючи вдалий піт, перед рестартом зміг відіграти достатньо позицій, щоб доїхати дев'ятим. Це не робить його одразу кращим, ніж він був ще тиждень тому, але він молодець, він знову став двадцятим пілотом в заліку. Макларен. Коли Макларен у нормальних і рівних умовах, то вони не їдуть. Скоріше за все, схід Сайнса подарував їм десяте місце і хоч якісь очки за етап. У Макларена великі проблеми цього року, які потрібно було вирішувати набагато раніше. Альфа Таурі. Домашній етап для Юкі видався напрочуд спокійним, але з проблемками.
Що Цунода, що Гаслі скаржилися на гальма, і якщо Юкі зміг доїхати без пригод до фінішу, то П'єр ні. Стартувавши з пітів через порушення правил закритого парку, Гаслі намагався прориватися з першого кола, але кусок бар'єра загнав його знов на піти, а там після історія з трактором і штрафом, і як і то, Гаслі останній з тих, хто фінішував. Так, трактор на дорозі це погано, але їхати швидше, ніж треба під червоними, не набагато краще. Штраф доволі заслужений. А історія з трактором ще не завершена. Хаас. Магнусон не зламав крило на першому колі. Це перемога для нього, але під час вікенду його наче не було. В той час як Шумахер зміг не тільки високо кваліфікуватися для себе, але й під час гонки побути пару метрів лідером. Дуже шкода, що команда обрала неправильну тактику на дощових шинах і втратила можливість провести хоч якісь бали в залік. Альфа Ромео їдуть, змагаються, наче робили все як треба, Джо навіть поставив найкраще коло в гонці, але як ітог вони десь далеко поза очками. Дуже дивно, дуже неприємно. Ось такий він етап в Японії. Далі нас чекає Гран-прі США, де Феррарі продовжить ганьбитися, але вже по-іншому. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, до зустрічі в наступному відео.